Вишиванка для нас – це пам'ять про тих героїв, які віддали своє життя за незалежність України.
Акутін В'ячеслав Ігорович, мешканець Луганської області, загинув десятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час обстрілу градами біля Юганівки.
Бригинець Ярослав на позивний Махач, мешканець Донецької області, імовірно загинув під час оборони Маріуполя або знаходиться у російському полоні.
Гетьман Роман, мешканець Сумської області, загинув двадцять дев'ятого березня внаслідок підриву транспортного засобу.
Микита Засядько, мешканець Харківської області, служив у полку «Азов», загинув під час бойових дій на щиті, повернувся сьомого грудня.
Олександр Олександров, мешканець Дніпропетровської області, загинув десятого квітня поблизу Куп'янська.
Олександр Мацієвський, житель Чернігівської області, загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у місті Соледар.
Олександр Ковтун, мешканець Полтавської області, загинув першого січня дві тисячі вісімнадцятого року на Лоштівському.
Михайло Стеблина, мешканець Запорізької області, загинув десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на Харківському напрямку.
Максим Росляков, мешканець Херсонської області, загинув одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року на Донецькому напрямку.
Василь Сліпак, мешканець Львівської області, загинув поблизу Бахмута від кулі снайпера двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року.
Ратушний Роман, мешканець Київської області, загинув поблизу Ізюму дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року.
Віталій Скакун, мешканець Тернопільської області, загинув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під час вибуху, здійснивши героїчний вчинок.
Сергій Кокурін, житель Автономної Республіки Крим, загинув вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Сімферополь.
Дмитро Коцюбайло на позивний Да Вінчі, мешканець Івано-Франківської області, загинув під Бахмутом сьомого березня дві тисячі двадцять третього року.
Гринцевич Назар, позивний Грінка, мешканець Вінницької області, загинув шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час боїв за Маріуполь.
Андрій Катеринюк, мешканець Рівненської області, помер від ускладнень після отриманих поранень.
Юрій Гончарук, житель Закарпатської області, загинув дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Слобожанське Харківської області.
Микола Миленко, житель міста Чернівці, загинув поблизу Херсону дві тисячі двадцять другого року тридцятого вересня.
Олександр Станков на позивний Перун, мешканець Одеської області, загинув сімнадцятого квітня на Бахмутському напрямку.
Артем Кушнер, мешканець Хмельницької області, чотирнадцятого травня попрощалися із загиблим.
Олег Яременко, житель Кіровоградської області, загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року внаслідок артилерійського обстрілу противника на території Авдіївки.
Віктор Марчик, житель Волинської області, загинув першого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині.
Олександр Молосовський, мешканець Миколаївської області, загинув на Донецькому напрямку.
Ярослав Куценко, мешканець Черкаської області, загинув третього квітня внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині.
Владислав Горбач, мешканець Житомирської області, загинув двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання.
Дякуємо нашим героям за захист та можливість у День вишиванки вільно та з гордістю її одягнути. Слава Україні!
Героям слава!